Вийшов довгочеканий трейлер G T A шість, та сьогодні я розкажу про нього особисто свою думку. І чому це буде повною помилкою випускати гру у дві тисячі двадцять п'ятому. Наскільки би тут не був просто чіткий, чіткий графон, наскільки б він тут не був просто прекрасним, наскільки би тут не було всяких тих крутих анімацій, наскільки би не було крутих персонажів, ну як же без них. І наскільки би тут, в принципі, все не було пророблено, гра в дві тисячі двадцять п'ятому уже не буде найкращою, як зараз трейлер дві тисячі двадцять третього. Я впевнений, Rockstar точно не будуть нам давати такого графону. Ви тільки згадайте трейлер G T A п'ять, G T A чотири. Що ми получили? І значить, давайте розбиратися. Що нас, значить, очікує G T A шість? Нас там очікують машини з G T A п'ять, в принципі, з G T A Online. Той самий Pfister Comet. Ні, стоп, не Comet. Чи... Ні, стоп, Comet S два. Да. Той самий Pfister Comet S два, всякі там Ferrari і ще дуже багато машин із G T A п'ять. Ну, логічно, хіра, правда, нові робити. Далі, у нас буде персонаж в виді дівчини, нарешті, курва мать, ну, Rockstar додумалися зробити не тільки мужиків. Коротше, люди, єдине, що я вам зараз скажу, точно буде ще одне відео по G T A шість, по моїй думці і тому подібне. Що я вам зараз можу сказати? Це є тільки перший трейлер від Rockstar. Ще буде мінімум два. Ну, я сподіваюсь. Так що давайте, люди, очікуйте, слідкуйте за новинами, і тоді вже повністю будемо розбиратися в цьому трейлері, і вже можна буде плюс-мінус щось в себе в голові та й скласти.